Зима підійшла до свого логічного завершення. Це означає, що нарешті можна взяти обігрівач і відставити його подалі, взагалі заховати до настання наступних холодів. Хоча стоп, стривайте, ймовірно, він мені все ж таки може знадобитися раніше. Причому не для підігріву приміщення. <laughs> Ні, все не так просто. Хотів би я зараз створити певну інтригу, щоб відео виглядало цікавішим, та боюсь, по назві так все зрозуміло, тому кажу як є. Даний тепловентилятор, окрім свого прямого призначення, також слугує мені серцем моєї саморобної сушки. Сушки для заготівлі фруктів, овочів, ягід, грибів, трав. Зокрема стевії, трави цукрозамінника, якої свого часу в мене було доволі таки багато. До речі, про неї в мене є окреме відео на каналі, категорично рекомендую вам з ним ознайомитись. Що стосується сьогоднішнього відео, то відверто кажучи, його знімати я не планував. Та тим не менш ви можете бачити, в який непростий ми час живемо.
Тепер таке врем'я, блядь, все, курва, дороге.
А тому заготівля власних продуктів може бути не тільки цікавою і корисною справою, але й, можливо, вкрай життєво необхідною для когось із вас. Відштовхуючись від цієї думки, я й вирішив поділитися власним досвідом. Та перш ніж ми почнемо, хочу прояснити один дуже важливий ключовий момент. Дати відповідь на найголовніше питання. Чи буде саморобна сушка конкурентно спроможною купленому рішенню? Скажімо так, якщо ви врахуєте всі ті нюанси, про які я сьогодні розповім, і зробите все правильно, то в кінцевому результаті її ефективності, я думаю, що буде цілком достатньо для того, щоб задовольнити більшість ваших побутових потреб. А можливо навіть взагалі всіх, бо все лише обмежується вашими конкретними побажаннями і умовами експлуатації. Та тим не менш, якщо бути максимально відвертим, то все ж таки в деяких моментах куплена сушка може бути кращою. Але не поспішайте вимикати відео. Вся справа в тому, що саморобка має ряд доволі суттєвих переваг, саме завдяки яким я її свого часу й вирішив робити. І це при умові, що в мене вже була одна куплена сушка, тобто порівнювати мені є з чим. На жаль, що перший, що другий варіант мають свої певні недоліки, а тому агітувати за жоден з них я не можу. В кінцевому результаті кожен вибере для себе те, що йому більше підійде. А щоб визначитися з цим вибором, я і розповім все так, як воно є, без прикрас. А почну з особливостей конструкції і нюансів експлуатації. В моєму випадку роль корпуса відіграє шкафчик, так званий кухонний пенал. Його я купував вживаним, причому в доволі поганому стані, після чого вже приводив до ладу. Прибрав внутрішні полички, відремонтував, помив, додав саморобні фешн-замочки і пофарбував. Фарба лягла з напливами, але будемо вважати, що це не косяк, а авторський стиль такий. Назвемо його умовно морська піна. Зверху вирізав лобзиком один великий отвір для відводу повітря і закрив його з двох сторін декоративними вентиляційними решітками. Особливої потреби в цих решітках немає, встановив їх радше для естетичних, ніж практичних цілей. В нижній частині сушки просверлив декілька отворів для забору повітря і обклеїв їх тонкою тканиною, яка відіграє роль фільтра. Чим більше повітря буде поступати до тепловентилятора, тим краще. Якщо ж його буде недостатньо, то є ризик того, що обігрівач може перегрітись і зламатись.
Зсередини сушку обклеїв фольгованим ізолоном. Клеїться він не дуже добре, тому по більшій мірі тримається за рахунок того, що прижатий направляючими для поличок, в ролі яких в моєму випадку виступає металевий кутник. Забігаючи наперед, хочу сказати, що краще замість кутника використовувати рейки, з ними буде легше працювати, до того ж вони дешевші. До речі, в місцях стиків ізолон склеїв фольгованим скотчем для надійності. Самі полички зроблені максимально просто. По суті, це всього лише дерев'яні брусочки 20 на 20 мм, які з'єднані між собою по одному саморізу, вкрученому в торець, і клей ПВА, який я додав в місцях з'єднання для того, щоб після його висихання полички тримали рівну площину. Важливе уточнення: попередньо під саморізи рекомендую просверлити отвори, інакше брусочки можуть розколотись. Склеєні рамки я просто склав одна на одну і прижав важким ящиком до їх повного висихання. Деякі рамки вийшли не ідеально рівними, та все ж результат, враховуючи його швидкість і простоту, я вважаю більш ніж задовільним. Що стосується сіточки, на яку викладаються продукти, то тут я перебрав чимало варіантів, та все ж зупинився на тій, яку найчастіше використовують народні умільці в аналогічних саморобках, а саме на будівельній для штукатурки. Однозначно, краще було б використовувати харчову сіточку з нержавійки, але вона значно дорожча та й під рукою її не було, тому як тимчасове рішення взяв простіший варіант. Зрештою, немає нічого більш постійного, як тимчасове, тому за пару років я її так і не замінив. Що стосується тепловентилятора, завдяки якому й відбувається весь процес сушки, то він в мене розміщується в найнижчій частині конструкції. Принцип роботи надзвичайно простий. Вентилятор затягує свіже повітря з вулиці, підігріває його і проганяє строго вертикально знизу вверх, попутно просушуючи продукти. На просторах Ютубу можна зустріти чимало саморобних сушок, в яких тепловентилятор встановлений горизонтально. Однак особисто я вибрав модель обігрівача, яка може повертатись і працювати в вертикальному положенні. Рахую, що це було правильне рішення, хоча принципової різниці щодо ефективності тут скоріш за все немає. На відміну від куплених сушок, тепловентилятор не розрахований на те, щоб всередину до нього могло потрапити сміття, тому я прийняв декілька конструктивних рішень, щоб цьому запобігти.
Я придумал одну штуковину. Две. Две штуковины. О-ля-ля, о-ля-ля. О, я молодец. У меня куча идей.
Над обігрівачем в два шари я розмістив штукатурну сіточку, а на рівні його верхнього обода встановив захисний екран, зроблений з старої полички кухонного пеналу. Ця поличка не тільки захищає від часток сушених продуктів, що можуть впасти на дно і в подальшому затягнутися всередину пристрою вентилятором, але й розмежовує зони, звідки йде забір холодного і віддача вже прогрітого повітря. Останньою конструктивною особливості саморобки можна назвати невеличкий пропил під шнур живлення обігрівача, який я зробив в місці примикання дверцят. Завдяки цьому його буквально за декілька секунд можна як встановити, так і забрати для інших цілей, зокрема обігріву приміщення, чого, власне кажучи, не зробиш з купленою сушкою. До речі, враховуючи цей фактор, можна сказати, що саморобка не тільки обійдеться вам дешевше, але й використовуватиметься більш раціонально.
Щодо інших переваг, мушу відзначити ще й те, що така сушка може ідеально вписатись в інтер'єр, оскільки форма, розмір і зовнішній вигляд залежать виключно від ваших побажань і потреб, а не певного стандарту виробника. Аналогічно можна сказати і про екологічність. Чесно кажучи, матеріали, з яких я її робив, далеко не найкращі, однак і пластикову сумніваюся, що можна вважати еталоном безпечності. Тим не менш, якщо не економити і використовувати виключно дерево, нержавіючу сталь або якісь інші екологічні матеріали, то саморобний варіант буде безсумнівно кращим рішенням. Як правило, сушка користується попитом в кінці літа, коли йде активна заготівля продуктів, однак весь інший час стоїть без діла. Якщо в період простою куплену сушку необхідно ховати, щоб не заважала, то саморобна за рахунок того, що має повноцінний корпус, може використовуватись для зберігання ваших речей, зокрема в моєму випадку інструментів, і це надзвичайно зручно. Що ж, на цьому ключові переваги закінчуються. Настав час поговорити про недоліки, точніше недолік, бо на мій погляд він тут лише один, а саме те, що саморобка є менш ефективною. Скоріш за все, причина криється в тому, що заводські рішення мають більший за розміром нагрівальний тен, який може підтримувати вищу температуру. Тим не менш, її все одно вам вистачить, просто процес сушки відбуватиметься дещо довше. Але ось наскільки сказати важко, бо багато чого залежить від конструктивних особливостей. Зокрема, я б вам рекомендував корпус робити більшого розміру, бо такого, як в мене, виявилось недостатньо. А ще полички по глибині робіть коротшими на декілька сантиметрів, щоб повітря могло вільно циркулювати понад стінкою, а їх кількість меншою, бо в моєму випадку їх виявилось забагато і одночасно всі вони так і не використовувались, адже блокували потік повітря. Та найголовніше, категорично рекомендую встановити додатковий вентилятор в верхній частині корпуса на витяжку повітря. Кажуть, підійде навіть найпростіший 12-вольтовий від комп'ютера, оскільки без нього тепле повітря затримується в нижній частині сушки і в обігрівача спрацьовує захист від перегріву. Він продовжує працювати, однак з вимкненим нагрівальним елементом, і це є ключовою причиною того, що процес сушіння затягується на невизначений термін. Якщо ж циркуляції повітря нічого не перешкоджатиме, то й працюватиме конструкція без проблем.
Нормально все?
А?
Нормально, говорю, все?
А.
Отож, що можна сказати в висновку? Якщо ви не боїтесь трішки попрацювати руками, а також вам не потрібно на постійній основі першочергово сушити продукти з високим вмістом вологи, на обробку яких йде доволі багато часу, значить я можу вам порекомендувати зробити сушку власноруч, бо вона має доволі суттєві переваги. На мій погляд, звісно ж. В противному випадку задумайтесь над покупкою готового заводського рішення. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, нехай щастить і мирного неба над головою.